Ризик смертності від ковіду серед хворих високий, якщо людина має супутні хвороби серцево-судинної системи, розповідає лікарка-інфекціоністка Житомирської лікарні номер 2 Наталія Савіцька.
Серцево-судинна патологія, цукровий діабет, в деяких випадках ниркова патологія в плані розвитку ниркової недостатності. Також більш ускладнює перебіг хвороби в людей, які є невакцинованими від коронавірусної інфекції. В більшості випадків це хворі, які мають декомпенсацію по серцево-судинній патології, які перенесли інфаркт міокарда, які мають хронічну серцеву недостатність, ті, які не своєчасно звертаються до спеціалістів. Ковід, він дає свої ускладнення. Це є пневмонія, це є розвиток дихальної недостатності, гострої ниркової недостатності. Ну, в більшості випадків це взагалі хвороба, яка провокує ураження, ускладнення інших органів і систем.
Тіла померлих від COVID-19 до обласного патологоанатомічного бюро доставляють у поліетиленових мішках. Поліетилен оброблений спеціальним розчином.
На даний момент у нас зараз менше трошки роботи стало, тому що більшість людей все-таки вакцинувалося, це дуже допомагає. І все-таки, коли до нас поступає такий померлий, то ми маємо індивідуальний захист і обов'язково ним користуємося. Обов'язково розтин проводиться, якщо це людина молода, і також якщо людина попередньо, ми знаємо, отримала дві дози вакцинації.
За останні 4 тижні смертність від ковіду знову збільшилась, каже лікар-патологоанатом Анатолій Федорчук. В порівнянні з попередньою хвилею ковіду кількість смертей менша.
За весь час в нас було приблизно 40-50 померлих від ковіда. Збільшилась, ну, в порівнянні з минулою хвилею, тоді б могло бути за день більше 20 чоловік. Зараз таких цифр немає. Це приблизно двоє-троє людей за добу.
Смертність серед вакцинованих теж низька, менше 1% від усіх померлих, що спричинено ускладненнями супутних також хвороб. Більшість з них була щеплена лише однією дозою. Переважно помирають люди віком старше від 70 років.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.